Більшу ділянку лісу, наймає більше працівників для сплаву, більше деревини в Одесі продається, це більші прибутки. А він на більші прибутки викупляє ще більшу ділянку лісу. І починає так багатіти, що починає викупляти, що, друзі, села, на території яких були ліси.
А де?
І ось сьогодні уявіть собі, який хист, який бізнес, адже інтернету не було, спутника не було, онлайн не було.
Ми їдемо в сторону Стрия.
Це треба було зустрічатись, домовлятись.
Ну, сейчас тоже хозяин есть.
І він це вмів. Із невеликої ділянки лісу на нашому Карпатському лісі він став найбагатшою людиною Австро-Угорщини Європи.
Председатель.
Сьогодні ми знаємо Суецький канал як найбільший судноплавний канал між якими морями? Між Середземним і Червоним морем. Уявляєте, де воно є? Звідси, де ми сьогодні будемо, Попер великими гуртовими поставками доставляв деревину для будівництва цього каналу. Там знали наш ліс і знали Попера. Коли він дивиться, що карпатські жителі будують будинки із кругляка, а він австрієць, що він каже? Люди добрі, та з цього матеріалу кругляка ви будуєте одну хату, то можна збудувати три. А карпатські жителі кажуть, як ти можеш збудувати три хати? Я вас навчу. Що Леопольд Попер робить? Будує самі перші пилорами. Показує карпатському жителю в 19 столітті, що? Що дерево можна розрізати на дошку і будувати хату із дошки. Хто цього навчив місцевого карпатського жителя? Це Леопольд Попер. Тому і сьогодні ми будемо бачити ту територію, де були його, як кажуть, тартак, або нашою мовою пилорами. Ріка, гори, які ви будете бачити, села, старий Мізун, новий Мізун, це все купив Леопольд фон Попер за свої зароблені гроші із бізнесу деревообробного.
Но это тоже тут не наш.
Мав 8 синів, прагнув передати свій бізнес синам.
Конечно, нет.
Але історія зовсім була інакшою. І ось коли він починає будувати тартакти, викупляти села, сплавляти це ріками, до речі, з правої сторони у нас ріка Стрий, по якій так само доставлялася плотами деревина до Одеси, але це зі Сколівщини. Ми їдемо на територію Франківщини. І ось таким чином люди були необачні, непрофесіонали, бакароші. Але бакарошам за сезон сплаву з Карпат до Одеси платили такі гроші, що за сезон сплаву бакарош заробляв таку суму грошей, що міг 5-7 років утримувати сім'ю. Тому завжди були охочі Займатися цим промислом. Але на кожному промислі сезонному гинули бакароші, а ріки були стрімкі, швидкою течією. І коли плоти з Карпат, Карпатських гір мчалися на великій швидкості по рікам, то десь просідала вода і з великою швидкістю плот натикався на підводний камінь, розбивався, дерево розліталося, бакарош гинув. По сьогодні, там, де найбільше були сплави на Закарпатті, співаються пісні по сьогодні «А тисою хрести, хрести». Не слухали попереджень і гинули бакароші, але всі хотіли заробляти гроші, тому працівники були, Попер рахував, ага, мої гроші пропадають, треба щось міняти. І став настільки багатою людиною, що проводить колії по своїй території. І ось така колія Леопольда Попера дійшла до нас. Це історична колія, якою сьогодні буде проходити трамвай. Це вузькоколійка шириною 75 сантиметрів періоду Австрії. Тому вся ця територія, вона десь просякла цією якраз енергетикою, інформацією. Мало того, побачивши бізнес-талант, Угорщина надає титул Поперу графа. В скорому часі такий титул надає Австрія. Двойний титул унікально. І він використовував цей титул, щоб заключати договори. Адже він заходив в ті найвищі політичні круги економічні, де без цього титулу не пускали. І там заключав договори по всьому світу. Приходить Друга світова війна. Ця територія відходить до Української республіки. Приватна власність зникає, розкуркулюють багатіїв. І все, що хотів передати синам Леопольда фон Подгагрі Попера, підприємства були націоналізовані і віддані державі. На базі підприємств був збудований лісокомбінат «Уніплит». Але Союз розпався, виникає приватна власність. У 90-х роках приїжджають закупщики і викупляють колишні підприємства барона, при Союзі націоналізовані, викупляють приватні структури. Тому сьогодні ми теж будемо їхати територією приватною, яка належить лісокомбінату «Уніплит». Іменно сьогоднішню екскурсію теж організували працівники. При Україні приїхали представники Євросоюзу і бачать, що резиденція австрійського барона 19 століттям розпадається, а це згасне історія Австрії. І ось представники Євросоюзу кажуть, у нас є план, як реставрувати будівлю, і домовляються з селищним головою, паном Наумом, що ми даємо єврогроші, проект, ви наймаєте працівників і реставруйте будівлю. І голова селищної ради каже, добре, якщо ви платите гроші за роботу, я беру працівників, робимо. Відреставрували.
Приїхали представники, дивляться, ого, яка гарна будівля, але вона пуста. Треба щось робити, щоб вона не занепала. Ми даємо єврогроші, робіть інтерактивний центр «Спадщина». І голова селищної ради погодився. Ось якраз цю будівлю, з якої виникло в 1883 році село Вигода, до якого ми їдемо, ми якраз цій резиденції будемо, друзі, після обіду. Ну і ось зараз ми з вами будемо перетинати знакову ріку для Львівщини. Можливо, через ваші міста протікають ріки. І у нас кажуть, де вода, там життя. Як формувалося лісове життя? Небезпечне від диких тварин, небезпечні від розбійників, від недобрих людей. Сьогодні ми бачимо, що ця лісова територія розвинута у прекрасні сучасні міста. Але колись, коли були голодні роки, коли були війни, напади, небезпека, люди втікали розорені, і де вода, там осідали. Осідали в наших лісах, на руслах лісових рік. Ріка Стрий, яка є знаковою для Львівщини, це найдовша ріка у Львівській області, довжиною 232 кілометри.
Було жарко, то ні.
Ми її зараз якраз будемо, друзі, і перетинати. Колись ця ріка була настільки бурхлива, настільки повноводна, що був плот, паром, і людина брала гроші як маршрутне таксі і переправляла гірські села через ріку, які наймали.